На Волині в селі Смолярі загиблого на війні Василя Солодуху відспівували не як годиться в храмі, а під брамою місцевої церкви. За словами тамтешнього священника Івана Зеленка, домовину з тілом героя не дозволили занести навіть на територію церкви. Усе стверджує через промосковського настоятеля. Василь Солодуха, нагадаємо, загинув на Харківщині. Воїну було сорок п'ять років. Відразу після звістки про його смерть в мережі оприлюднили інформацію, що старовижівський селищний голова Василь Камінський та священник місцевої церкви нібито вмовляли батьків загиблого Василя Солодухи, аби ті відмовилися від того, щоб воїна хоронили священники та капелани П Ц У. Василь Камінський тоді цю інформацію заперечив. У підсумку сотні людей, а найгірше – батьки героя, мусили прощатися з воїном під брамою церкви.